Неспокійно було у Донецьку на східній митниці. Активісти Донецької Народної Республіки відвідали обласну податкову та східну митницю. Мета візиту – не допустити потрапляння відомчої табельної зброї на вулицю. Відповідна домовленість досягнута. Зупинити кровопролиття та не допустити провокацій. З такою метою будівлі Донецької облдержадміністрації на відкриту прес-конференцію зібралися представники Донецької Народної Республіки.
Донецька облдержадміністрація продовжує знаходитись під контролем Донецької Народної Республіки. На вулиці з імпровізованої сцени лунають заклики до участі у референдумі. В самому ж приміщенні представники Д Н Р зібрали відкриту прес-конференцію. Головна тема – провокації.
Нас обвинили уже во всех смертных грехах, вы поймите правильно.
Саме так активісти називають події, які сталися ввечері понеділка.
Это был только первый шаг со стороны киевских властей. Ихняя основная задача сейчас – показать, какие звери живут в городе Донецке и каким образом они реагируют на мирное якобы волеизъявление граждан, которые выступают э, за, э, в общем-то, ту власть, которая сейчас незаконным путем в ходе вооруженного переворота э, пришла в Киев.
Також Кирило Руденко розповідає схему, за якою, на думку представників республіки, організовуються такі провокації.
Российскому телевидению. Путем э, задействования административного ресурса э, людям обещают деньги за то, что они будут э, каким-то образом э, выступать, ну там в определенном формате, э, выступать на митинге. То есть э, нам известно, что за э, митинг в понедельник людям выплачивали по триста гривен.
тридцятого квітня прихильники «Єдиної України» також планували мітинг у парку імені Щербакова.
Целью э, этих мероприятий, ну, если можно их так назвать, является э, в конечном итоге взорвать ситуацию в регионе, которую удавалось сдерживать, то есть взорвать ее и перевести в некое военное русло.
Але на офіційному сайті міського голови з'явилася інформація про те, що парк закритий, тож проведення акції стало неможливим. Втім, як пообіцяли на прес-конференції, у разі проведення заходу прихильники Д Н Р також будуть присутні, але вони не будуть озброєні та без команди правоохоронців ні в якому разі не застосовуватимуть силу.
Органы правопорядка решают, что делать с этими людьми. Понимаете? Это милиция, это роль милиции. Мы только помогаем милиции, то есть обеспечиваем численность людей, то есть они будут даже безоружные. Вы поймите это правильно. То есть если им прикажет милиционер, там, давайте вот этого активного гражданина мы задержим, они помогут. Все.
Також республіканці зауважили, що одним з головних завдань, яке стоїть перед ними сьогодні, це активна співпраця з правоохоронцями.
Ну что значит боимся, не боимся? Мы делаем то, что должны делать.
Наразі представники Д Н Р хочуть, аби кожен блокпост, який існує на території області, охоронявся не лише активістами, а й правоохоронцями.
За допущення кровопролиття у Донецьку звільнено з посад начальників двох райвідділів міліції. Зокрема, відправлено у відставку керівників Ленінського та Київського районних відділів. Звільнення відбулося у зв'язку з неналежним виконанням правоохоронцями обов'язків з охорони правопорядку під час одного з мітингів, який проходив у Донецьку ввечері двадцять восьмого квітня. Тоді по допомогу до медиків з травмами середньої тяжкості звернулися близько чотирнадцяти осіб. Представники Донецької Народної Республіки зустрілись з колективом двадцять сьомого каналу. Працівникам пообіцяли нікого не звільняти та налагодити мовлення, проте мають намір змінити сітку мовлення та направленість програм. Наголосили на тому, що буде вирішено і питання заробітних плат, проте з яких джерел не уточнили. Канал хочуть зробити своїм рупором та перейменувати двадцять сьомий на канал «Республіка».
Сейчас мы, я надеюсь, сможем активно освещать будущий референдум для того, чтобы максимальное количество жителей республики смогли понять, узнать и, и воспользоваться своим правом проголосовать. После референдума республика все равно живет каждый день, и, естественно, ее жизнь будет освещаться во всех ее проявлениях, в том числе в наших дружеских отношениях, в наших международных отношениях.
Нагадаємо, у неділю на територію Донецької обласної державної телерадіокомпанії увійшли проросійські активісти. У вівторок же вони примусили генерального директора Олега Джоласа звільнити кабінет та залишити територію підприємства. Після того, як їх вимоги були виконані, крісло керівника зайняв Микола Бочаров. Тим часом підготовка до референдуму йде повним ходом. Представники Донецької Народної Республіки кажуть, що роботи завершені приблизно на вісімдесят відсотків. Паралельно з цим будується і інформаційна політика Д Н Р.
До одинадцятого травня підготовка до проведення місцевого референдуму на території Донеччини буде завершена. Це повідомили представники Донецької Народної Республіки під час зібрання на телецентрі шахтарської столиці. Вони зазначають, що по всьому регіону будуть створені комісії, а людям забезпечать охорону, аби вони відчували себе у безпеці. Голосуватимуть ті, в кого в паспорті є прописка на території Донеччини.
Подготовка идет полным ходом, согласно существующих планов и графиков. Делается все необходимое для этого. ЦИК работает, и комитет по референдуму тоже работает. Есть его руководители, которые отвечают за него, есть руководитель ЦИК, который отвечает за это. Созданы комиссии.
Полностью все, в общем-то, готовится. На сегодняшний день процентов на восемьдесят — восемьдесят пять, в общем-то, готово.
До речі, через засоби інформації представники Д Н Р планують повідомляти про подальший стан підготовки до референдуму, а у майбутньому і про життя Донеччини. Данило Шершиков, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута провів нараду з керівництвом районів та міст Донеччини. Обговорювали шляхи розв'язання напруженої соціально-політичної ситуації у регіоні. Очільник області, зокрема, розповів про результати зустрічі з виконуючим обов'язки президента України Олександром Турчиновим та представниками ер ен бе о. Залу торговельно-промислової палати заповнили керівники міст і районів Донеччини та чисельні представники ЗМІ. Діалог між ними не склався в цілком зрозумілих умовах сьогодення. Причину тому всі очікували на прибуття очільника області, який мав доповісти про результати свого візиту до Києва. Той же, у свою чергу, розпочав з наступного – референдум буде.
Референдум будет. Единственное, что двадцать пятое число по срокам и по процедуре невозможно обеспечить, поэтому э, сейчас все действия центральной власти будут направлены на проведение пятнадцатого июня.
Зауважимо, що до питань референдуму мають увійти дві позиції. Перша – децентралізація владних повноважень, друга – статус російської мови у регіонах. Натомість щодо волевиявлення у рамках Д Н Р, то цю ініціативу місцева влада не може підтримати, зокрема через економічні причини. Промисловість у нас вже працює на зовнішні ринки, які вже не будуть актуальними у разі реалізації донецького суверенітету.
В августе уже не будет ни пенсий, ни льгот, ничего. Не будут работать автобусы, потому что не, не за что будет купить бензин. Что, да, может быть, хлеб у нас еще и будет, но больше ничего. Сюда ничего не завезется. Потому что непризнанная территория, она не может ни покупать, ни экспортировать, ни продавать.
Та й сама область навіть на сьогодні не є самодостатньою.
Заработанные регионом средства составили в две тысячи тринадцатом году шестьдесят три и два десятых миллиарда гривен. В свою очередь регион на социально-экономическое развитие израсходовал за этот же период семьдесят пять и одна десятых миллиарда гривен. Надо отметить, что в две тысячи тринадцатом году дефицит финансовых ресурсов области составил около двенадцати миллиардов гривен. Таким образом, область обеспечена финансовыми средствами только чуть больше на восемьдесят процентов.
Представники місцевої влади міського та районного рівня натомість запевняють, що їхні функції все частіше починають виконувати озброєні активісти, які захоплюють адмінбудівлі. І водночас, як це не парадоксально, міські та районні голови одноголосно відмовилися від пропозиції очільника області щодо посилення особистої безпеки та силового сектора взагалі. Сергій Молотков, Олександр Овчаренко, В'ячеслав Винничанський, Регіональна служба новин.
На Донеччині викрали члена окружної виборчої комісії номер п'ятдесят. Дану інформацію під час прес-конференції підтвердив заступник голови Центральної виборчої комісії України Андрій Магера. З викраденим і досі відсутній зв'язок. Крім того, за його словами, наразі невідомі озброєні особи знаходяться у приміщеннях окружних виборчих комісій номер п'ятдесят один та п'ятдесят три. Через існування військової загрози зі сторони Російської Федерації Збройні сили України приведені у повну бойову готовність. Про це повідомив виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов. Водночас він доручив усім очільникам регіонів сформувати батальйони територіальної самооборони, які, крім іншого, у разі необхідності повинні мати можливість мобільно передислокуватися для підтримки інших регіонів. Ситуацію у Донбасі Турчинов назвав неконтрольованою, зазначивши, що наразі найскладніша обстановка на Донеччині та Луганщині. У свою чергу голова Донецької облдержадміністрації Сергій Тарута зобов'язався взяти ситуацію в області під контроль. Щоправда, яким чином це робитиметься, посадовець не сказав. Надзвичайна подія сталася на Донеччині. У вівторок ввечері на Курахівській теплоелектростанції сталася пожежа. Про це повідомляє прес-служба Державної служби з надзвичайних ситуацій. Повідомлення до рятувальників надійшло о пів на п'яту вечора. Пожежні виявили щільне задимлення в кабельному тунелі четвертого енергоблоку. Проте вже за сорок хвилин загоряння було ліквідоване. Загиблих і постраждалих немає. Ефективність дегазації шахт планують підвищувати на Донеччині. Зокрема, такі роботи проводитимуть на державному підприємстві «Макіїввугілля». Про це повідомляє прес-служба підприємства з посиланням на технічного директора вищезазначеної установи Олександра Васильєва. Наразі, за його словами, цитую, дегазація пластів супутників ведеться на шахті «Холодна балка», де її коефіцієнт складає близько п'ятдесят чотири відсотки. Ми передбачаємо надалі підвищення ефективності дегазації до рівня сімдесяти відсотків і виконання нових завдань. Це використання метану як палива в котельнях та когенераційних установках для вироблення електричної енергії. Кінець цитати. Співробітники слідчо-оперативних підрозділів Міндоходів Донеччини викрили групу підприємств, що займалися експортом незаконно видобутого вугілля в офшорні зони. Сума збитків, нанесених державному бюджету, склала понад дев'ять мільйонів гривень. Як з'ясували правоохоронці, до складу групи входили три підприємства. За документами, організатори незаконного бізнесу купували кам'яне вугілля у підприємств-постачальників. Проте фактично воно було придбаним за готівку у фізичних осіб або видобутим у копанках. Далі вугілля транспортували на орендовані у Торезі промислові ділянки, де його сортували за допомогою спеціального устаткування.
Надалі експортувала на адресу нерезидентів, зареєстрованих в офшорах. За два роки обсяг експорту склав понад сто мільйонів гривень. Цю схему було використано для подальшого отримання коштів з державного бюджету у вигляді відшкодування П Д В. Таким чином, ділки отримали більше п'яти мільйонів гривень. Крім того, через проведення безтоварних операцій шахраї ухилилися від сплати податків на суму близько дев'яти мільйонів гривень. Наразі у відношенні посадових осіб підприємств розпочато кримінальне провадження за ухилення від сплати податків в особливо великому розмірі. тридцять дітлахів Донецька, хворих на цукровий діабет, отримали інсулін, який не отримували з початку року. Ліки за держпрограму не отримують ще понад сто маленьких мешканців. Допомогла дітям у вирішенні проблеми народний депутат України Тетяна Бахтеєва. Крім того, інтерактивну дошку отримали учні двох донецьких шкіл – тринадцятої та шістдесят четвертої.
Маленькій Діані три з половиною рочки, два з половиною з яких дівчинка хворіє на цукровий діабет. Інсулін отримували за держпрограмою, проте постачання з грудня тимчасово припинилося, а дівчинці він потрібен щодня.
Инъекции инсулина ей нужны каждый день, несколько раз в день.